Сьогодні я вам хочу розповісти про зраду. Мені дуже не подобається це, але хочу, щоб ви це почули. Було анонімне опитування. Мені подзвонили по телефону, сказали, чи хочете ви прийняти участь. Я сказала, що так. І перше питання було, чи погодитесь ви з тим, якщо буде домовленість з Росією і Росії віддадуть Херсонську область повністю разом з Херсоном і Запорізьку область повністю разом з Херсоном? Звісно, я відповіла, що ні. Наступне питання було, а якщо це буде обмін на те, що нас візьмуть в НАТО і е, дадуть нам е, безпекові гарантії? Я знову відповіла, що ні. А тепер в чому зрада? Коли проводяться опитування, просто так справочник стеля питання не беруть. Тобто це означає, що таке питання вже обговорюється десь в кулуарах ОПИ або п'ять-шість менеджерів. Це стало відомо тим, хто замовлює ці е, опитування, або вони самі замовили це опитування. І от таке питання задають, щоб зрозуміти, готові ми здати Україну ще часть землі, але тут не тільки земля, тут же ж люди ще. Про людей не думає ніхто. Ні. Оце ми, ну що там, ну що ви за ту землю, у нас її ще залишається дофіга. Значить, це питання вже стоїть або стояло, і вони прощупують нас, на що ми погодимося. Що я хочу сказати? Ми не будемо кидати свою Херсонську область, ми будемо воювати. Ми вчора вже розмовляли про це от з друзями. Ми просто не віддамо от просто так цю землю, навіть якщо Зеленський домовиться про здачу України. Це буде здача України, це здача людей, ті, хто чекає зараз на лівому березі визволення, ті, хто зараз вже на визволеній території, ті, хто загинув за те, щоб нас визволити і зробити вільними. Ми цього не допустимо. Я просто прошу вас дослухатися і мати на увазі, що таке вже є. Слава Україні!